Усім привіт! Мене звати Іра, і це відосик, в якому є я, камера і моє летюче книжкове імхо про прочитані книги. І настав час нарешті розказати вам про фентезійний янг адалт "Серед золи вуглина" авторства Саби Тахір. І оглядати я буду за своєю стандартною схемою: оформлення, переклад, атмосфера, сюжет і враження про героїв і загальні про книгу. Книжка неба. Люблю казати про книжки неба, тому що коли видавництво просить додаткові гроші за те, що воно арт, і подає таке оформлення, яке закладається ціну, то гріх не оглянути те, що ти купив. У моєму випадку мені подарували це на день народження. Верстка всередині стандартна, як і для будь-якої книги неба, нічого нового, з обкладинкою. Скажімо так, якщо ця обкладинка впорається зі своєю місією привернути увагу людей, які цікавляться саме фентезійним янг адалтом, натякне, що це фентезійний янг адалт і продасть цю книжку як фентезійний янг адалт, то у мене жодних претензій. Це перший в історії випадок у мене, коли я книжку зберігаю корінцем до стінки. Чому? Тому що отут я бачу трупну голову відрубану, і вона мене лякає. Тому я буквально кладу книжку на поличку ось так. В цій ілюстрації всередині також в небівському типовому стилі це охра, це усі відтінки сірого, це те, що я називаю повним депресняком. І також зв'язок між цими ілюстраціями і текстом доволі примарний. Якщо от буквально читати, що описано в тексті, і порівняти, що намальовано, то є деякі розбіжності. Ну, також кожен розділ чимось таким починається. Також в цій книзі є карта, і, здавалося б, вона має бути дуже доречною до цієї історії, тому що тут розповідається, як одна імперія завоювала іншу, але лишилися якісь кочівники під протекторатом, і якісь вільні землі помор'я, і це якраз те, що я б хотіла побачити на карті. Натомість карта нам представляє от. У мене таке відчуття, що мене розвели. Підписаний одне місто, інше місто і академія в горах. Ніколи б не уявила це сама. Дякую, що намалювали карту. Але все-таки було б прикольніше, якби там були всі ці землі, які згадуються у тексті. На тому з оглядом оформлення я закінчую. Стрибаємо на переклад. І тут мені теж є що сказати. Перекладачка Вікторія Сабельникова. І основне, яке моє дивне зауваження, що чомусь тут використовувалися, я не знаю, як це правильно назвати, але, можливо, це діалектизми, причому східні. Тому що періодично траплялися слова, які нагадували російські. Враги, а не вороги. Їхні лиця, а не їхнє обличчя. Обхвати мою талію замість обхопи. І навряд чи це було саме передання авторського стилю, тому що наприкінці книги у біографії авторки кажеться, 3 літа тому в неї народився концепт її дебютного роману, а не 3 роки.
Також маю зауваження до конструкцій речень. Вбила трьох рабів, поки не була задоволена усвідомленням своїх слів. Повертаючи за кут, мені вчуваються його прокльони. Це просто граматична помилка, яку навіть на ЗНО питали. Слідую за ними достатньо близько, щоб почути, але настільки, щоб бути поміченою. Щоб мене помітили. У будь-якому разі мені потрібно більше часу на спостерігання. Мені потрібно поспостерігати довше. Мені потрібно поспостерігати більше часу. Ну, щось таке інше, вигадайте по-українськи. З хорошого я дізналася нові сталі вирази. Мої очі лізуть рогом, я кривлюся у свинячий голос. І питання до дискусії, як ви ставитеся до того, що в назви книг засовують непрямий порядок слів, якого не було в оригіналі. І це історія не тільки з цією книжкою, наприклад, як у Книголава виходить Ві Шваб, і там дует наш темний. І на тому ми підходимо до огляду безпосередньо історії. Вона динамічна, вона приємна, вона в момент потрібності витягнула мене із нечитуна і захопила свою увагу. Це було просто неймовірно, що я на поличках мала лише один фентезійний янг адалт, і він виявився саме тим, що я хотіла. За сюжетом буквально на перших сторінках до будинку головної героїні вдираються якісь місцеві такі маски, будемо умовно називати їх інквізиторами, які хочуть заарештувати її брата. Власне, що вони роблять? Вони вбивають її бабусю, дідуся і хату спалюють. Після того головна героїня думає, що їй треба щось робити, і якщо її брата захопили, то, можливо, він спілкувався із повстанцями, через яких він і втрапив в халепу. Тому вона вирішує, що їй треба знайти повстанців і вмовити їх врятувати її брата. І далі протягом всієї книги вона робить речі, які понад її можливості, аби таки реалізувати цей свій план. Другий головний герой – це випускник академії отих от масок, який от-от уже випуститься, от-от отримає свою маску. Це такий магічний предмет, який одягають на обличчя, і він з часом зростається з обличчям героя. Але цей герой настільки ненавидить імперію і все, що з нею пов'язане, що він планує дезертирувати одразу, як тільки він отримує цю посвяту, цей сан. І в тому і його хитрий план, тому що зазвичай дезертирувати намагаються під час навчання, і покарання за спробу дезертирства дуже жорстокі, але ще ніхто не додумувався втекти уже після того, як ти став на такий високий щабель, отримав таку височенну посаду з безмежною владою. Ну, не безмежною, але дуже великою.
І також потрошку тут будуть вклинюватися події імперського масштабу в форматі майбутнього цього країни. Не буду вже про це детально казати, щоб не спойлерити. Яка особливість цієї книги щодо динаміки оповіді? Часом тут події відбуваються дуже-дуже-дуже швидко і сконцентровано. І якісь моменти навіть казали, що ця книга була б класна на такий позитивний треш-огляд в форматі «Ви не повірите, ми тільки на 30-й сторінці, а уже». Прийшов один герой, дав їй таємні записки, вона їх викинула в вікно, прибігла варта, всіх пов'язали, там убили, там підпалили. Це дуже концентровано виходить. Так само з пошуком нових зв'язків, отих повстанців. Типу, пішли і знайшли, <laughs> тому що чом би і ні. Ці риси я списую на особливості жанру, але все-таки від young adult до young adult існує різний рівень отакої скомканості і швидкості, насиченості, нереалістичності подій. Тут для мене все-таки тримався якийсь баланс. Я не психувала від того, наскільки це все неправдоподібно. Це більше було в форматі типу «це тупізм, але що там далі?». В моменті я б навіть це поставила в паралель із «Безніччю» Крістофа, але на відміну від цієї книги, все-таки «Безніч» у мене лишилася в голові значно довшим післясмаком, який триває уже років 4. Ця книга, навпаки, швидко вивітрюється. В чому іще може бути спільна риса між цією книжкою і «Безніччю»? Це в атмосфері, яку вона пропонує. Якщо дуже грубо сказати, тут таке враження, не начебто Римська імперія завоювала якусь Перську імперію, таку близькосхідну. І, відповідно, йде передання такого колориту і римської структури влади і армії, і в той самий час якісь вірування, магічні створіння з арабських країн. Але також місцями тут був шалений мікс із різних народів і культур, які я вже ніяк пояснити не можу. Наприклад, серед кадетів будуть як і світлошкірі, так і темношкірі, так і руді люди. Тобто, здавалося, тут йдеться про те, як одна імперія заволоділа іншою, її подавлює, але в той самий час расизму між представниками народів різних імперій тут яскраво не виражено. Також я згадувала про магічних створінь різних народів. Тут є джини, є гулі, є іфрити і несподівано тут є фейрі. Я не знаю, що вони тут забули, якщо чесно. А також в якийсь момент герой думає, що він мертвий і знаходиться на одному з кіл пекла. А це взагалі християнство. Був один цікавий культурний момент, який я б таки ще теж віднесла до перекладацького.
Тут начальницею академії є жінка, але при цьому її називають комендант, тобто в чоловічому роді слова. І коли я це вперше прочитала, я подумала, так чому не комендантка, це ж вона. З іншого боку, потім я почала копати, можливо, в цьому є сенс, тому що вона перша в історії жінка на цій посаді, і це не типово, тому в теорії можливо, що для неї спеціально не вигадували фемінітив, щоб описати її ситуацію. Але мені здається, що може це я просто шукаю занадто глибокий сенс. Поки я читала, я радісно казала, що принаймні в цій книзі немає великого хаосу із століттям, в якому відбувається подія, тому що майже до самого кінця дійсно було таке відчуття, не начебто це йдеться про події початку нашої ери. От щось таке давньоримське, аж потім, от буквально наприкінці, таки не вигулькнула аскетична камера, аскетична келія кадета із особистою ванною з проточною водою. І я така, ну йо-майо, блін, американські письменники воще, значить, від цього моменту не можуть, ну воще. І атмосфера посипалась. Так само в якийсь момент там буде згадано механічний годинник. І я така, ну блін, механічний годинник, це вже яке там століття, 16-17, а тут, ви зрозуміли, класика. Також з типових вад янг адалту, що описане начебто рабство і раби, але чомусь ті раби мають занадто багато вільного часу і вільного простору і волі пересуватися, в тому числі за своїми справами. Так само описано, наче як тоталітарна імперія, яка підкорила іншу, але при цьому чомусь лишилися вільні майстри, які можуть захотіти і не взяти контракт на роботу від імперії, тому що у них там є свій якийсь моральний кодекс. І як це взагалі уявляють? Серйозно? От ніхто не припустив, що якщо є якийсь майстер, який володіє супертехнологією, і він не хоче працювати на імперію, то імперія робить так, що він тоді не працює вообще ні на кого. Взагалі перестає існувати, а не вільно собі сидить і обирає клієнтів, кого хочу, хочу повстанцям щось зроблю, хочу не зроблю. На додачу були смішні, абсурдні описи на рівні подій. Наприклад, підпалити приміщення, в якому ще саме знаходишся, або підірвати якусь конструкцію, під якою ти теж сидиш. Краса. В той самий час при спробах описати жорстоку імперію, боротьбу народу за свою незалежність, в якийсь момент вилазить такий дуже сучасний, дуже наївний і зараз дуже тригерний для мене пацифізм. І також з класикою янг адалту тут будуть стосунки, буде типу любовний трикутник.
Типу навіть спроби в хімії між героями, і я вже навіть чітко не пам'ятаю, чи я її прямо так от відчувала, як на кінчиках пальців, типу, а, він на неї подивився, а вона на нього, а вона подумала, а він подумав теж. Зараз я приблизно згадую, що мені в цій книзі не вистачало якоїсь чіткої трьохактної структури. Не було відчуття, що тут у нас зав'язка, <laughs> основна дія і розв'язка. Трошки одні події перетікали в інші, щось відбувалося швидко, щось більш повільно. Вагомі герої, можливо, які лишаться з нами на серію далі, вводилися і на середині книги, і в останній третині також. Пам'ятаю, десь по центру історія так трошечки просіла своєю монотонністю, однаковістю подій, які зміняють одна одну, і, можливо, трошки втрачався цей от гачок на тему, а що ж там буде далі. В той самий час, із беззаперечних плюсів, мені подобалася сама ідея, певна зав'язка, там троп певної академки, певних змагань, теж стандартний, але який є моїм книжковим так в фентезійному янг адалті. І також приємно вражали характеристики от головної героїні, яка самовіддана, яка намагається переплюнути свої можливості, яка намагається мотивувати на потрібні дії людей, які абсолютно не вмотивовані їй допомагати. Тут також є теми зрад, підстав, наскільки просто не розверталася ця історія, врешті-решт буває, що хтось був, звісно, не настільки наївним добряком і мав у себе в голові свій власний план, який не корелювався з планом головної героїні. І місцями дійсно мене виводило на відчуття, що там ставки високі. Звісно, головні герої, скоріш за все, виживуть і будуть цілі, але часом дійсно було так описано, що здавалося, що невже все буде не настільки райдужно і сюжетна броня у героїв не настільки сюжетна броня. Хоча, да, дозвольте спойлернути, таки, да, сюжетна броня, і навіть в моменти, які описані як максимально безвихідні, от прям от сказано от буквально, що як наче в наступну секунду героя чекає смерть, а виявляється, ні, <laughs> це просто кривувате описи того, що відбулося. І мій загальний висновок про цю книгу через місяць після того, як я її прочитала. Вона була класна в моменті, вона вивела мене з нечитуна, читалася дуже легко, читалася захопливо, і я навіть могла б її радити цю книжку. Але коли я її дочитала, вона дуже швидко вивітрилася у мене з голови. Я знаю, що це перша книга із 4, і от бажання читати продовження якось у мене уже і немає. Тобто, окей, це був стандартний перший том фентезійного янг адалту.
Я приблизно уявляю, що могло би бути у наступних, і не настільки я емоційно прикипіла до всіх цих головних героїв, щоб мені було цікаво саме глянути, яка доля чекає на них далі. І також у мене є відчуття, що я не хочу зберігати цю книгу у себе як об'єкт, як мінімум через те, що вона займає багато місця, а мої полички вже дуже небезпечно заповнені, і треба прям мені вже зважати, що я хочу лишати, що ні. Ну і плюс мене лякає цей корінець, це не фігура мовлення, і отак от ставити книгу, яка ще займе багато місця, теж не хочеться. Тож, можливо, навіть якщо я дійду до читання другої частини, першу я продам і всю серію не збиратиму. Тобто купуватиму тільки якісь частинки для прочитання, і щоб одразу їх позбуватися. Це в форматі, якщо я про ту книгу згадаю. Бо мені здається, що на першу частину не було достатньої рекламної кампанії, не кричали з кожної праски, що ура, ура, плюс один фентезійний янг адалт у нас на ринку. То блін, фентезійного янг адалту не може бути мало, його завжди хочеться ще і ще. Ось це один із них. І начебто як кажуть, що скоро буде продовження, має бути врешті-решт друга частина, її видадуть. А я запрошую в коментарі до обговорення усіх, хто цю книжку читав або планував читати, і традиційно нагадую собі, нагадую вам бути в безпеці, наскільки це зараз можливо, підтримувати ЗСУ і не зневірюватися, вірити в перемогу України.